Перед, Спасителю святому, дорога, що веде в Єрусалим, скажіть скоріш тепер, дочці Сіону, ось цар Смиренний, твій до тебе йде, спасіння світло лється крізь століття, любові Божій не знайдемо меж. Проте сьогодні для Ісуса віття Ламаєм. Шлях всталяємо з одеж. Христа зустрічаємо криками осана, і радість в душах, торжество в серцях. Ісус же бачить хрест свій дерев'яний, і чує інше в наших він словах. Виднюються не квіти, цвях і терни, і голговський час до болю пристрашний. Царю осана, крик у вирок зверне, і небо все здригнеться. Розіпни. Невже це той, якому наче вчора, стелилось віття, тішила сюрба. Невже йому іти на страту скоро в Христовім серці смуток і журба, а очі, очі сповнені любові, оскільки в них і співчуття й жалю, стечуть із рук невинних краплі крові, уста промовлять, отче їх люблю. Про одяг кинуть. Воїни свій жереб і розірве всю тишу молот враз. Прости їм, батько, і заплаче небо. Звершилось, визь злетить у смертний час. Про себе Він не думав ані трохи. Ісус Христос, людину полюбив, аби вона в спокуті на Голгофу йшла, щоб її Ісус прийняв, простив і під Христом не розіпни. Осана спасенне серце мовило, щоб знов Бо ранами Ісус, ціляє рани, дає прозріння, тіху і любов. Сьогодні Він в Єрусалим в'їжджає, до тебе, друже, ось святий гряде, а як Його цей день ти зустрічаєш? Чи місце у душі твоїй знайде? Невже вона немов тверде каміння, Грядущого до себе не прийме? Невже із уст не вирветься хваління, чи спиш ще нині в злі єство німе? Вставай з гріхів, ночей знялась сутана, у небо нині очі підійми, стрічай Ісуса, криками, осана, Його гірким не зраджуй, розіпни, клонись Христу, будь Богу за дитину, Всевишньому віддайся, ти сповна і сам Спаситель у святу родину. Тебе прийме де радість земна, о як тебе зустрічатиме все небо, як ангели співатимуть пісні, ламати свіття буде там для тебе, тобі простягне руки Бог свої, Новий Єрусалим усіх чекає, запрошення святе, не відкидай, Христу, Осана, Хай із уст лунає, Царя, царів сьогодні зустрічай, як Зустрічі з Христом вже мить настане, яке вітання скажеш йому? Ти, чи розіпни, чи радісне осана, осана, чи зрадливе розіпни? Амінь.